Добрий день. Я з задоволенням отримав вашу презентацію і передивляюсь вашу презентацію. Це дуже добре. Бачу, що виконана вже певна робота, але зрозуміло, що це лише чернетка і ще треба трошки попрацювати над нею, щоб вона мала закінчений вигляд. Значить, що стосується оформлення, перш за все, давайте подивимось. Треба вичитати сам зміст, бо, скажімо, вже на першій сторінці, на першому слайді, бачите, у вас є помилка. Я можу передбачити, що там надалі може так само і є помилки. Тобто треба вичитати це по-перше. По-друге, дивіться, ви на першому ж слайді даєте, розглянемо такі питання: перше, друге, третє, четверте. Зрозуміло, що подалі на наступних слайдах оці циферки, вони мають відповідати порядковому номеру питання в цьому плані. Розумієте? Тобто, якщо сила Ампера під першим, значить тут слайд має номер, повинен мати перший номер. Якщо там розглядається, від чого залежить сила Ампера під номером два, значить треба поставити на слайді номер два. Виставляється на слайді це дуже просто. Ви наводитесь на цю одиничку, наприклад, і ставите двієчку. Ну, я не знаю, я як приклад просто показую, а там вже ви, будь ласка, передивіться. Далі. Чомусь ми забуваємо, а я нагадував вам, що є поле, яке називається «Заметки к слайду». От тут ви маєте обов'язково записати свій текст. Той текст, який супроводжує конкретний слайд, щоб можна було зрозуміти, і дитині можна було зрозуміти, про що йде мова. Будь-якому вчителю, який візьме ваш, вашу презентацію, було зрозуміло, про що йде мова. І головним чином, що якщо ми будемо, якщо вам самим особисто не вдасться перетворити на відео з озвучуванням, то ті люди, хто будуть перетворювати в відео, вони мають знати, що треба казати на цьому чи іншому слайді. Тобто замітки до слайду мають бути обов'язково. Далі, стосовно малюнків, зображень. Ну, я розумію, що тут вже ми маємо відштовхуватись від тих зображень, які є в наявності, але все ж таки треба пошукати. Бо, наприклад, оцей малюнок і подальші малюнки, через те, що, мабуть, оригінали були за розмірами маленькі, і ви почали їх збільшувати, то не дуже якісні різкость. Вони самі по собі не дуже якісні. Це по-перше. По-друге, значить, якщо використовуємо малюнки, давайте ми будемо намагатися, це не стосується фотографій, ви маєте зрозуміти. А от, скажімо, зображення, як, наприклад, на цьому слайді, то вони мають бути на, чи на прозорому фоні, чи на білому фоні. От, щоб не було такого різноманіття кольорів. І стосовно різноманіття кольорів, от дивіться, я вимагав, щоб е, кожний слайд, на кожному слайді, ну, максимум три кольори було. Тут ми вже маємо і синій, і білий, і зелений, і червоний. Ну, знову ж таки, я розумію, що на малюнку, на зображенні, е, певний кольор, як скажемо, на магніті, він, він несе певне навантаження. Тут виправити ми не можемо. Це зрозуміло. Але текст навіщо ми виділяємо різними кольорами? Давайте домовимось використовувати лише або темно-синій колір, або чорний колір. Це викликано тим, тим, що він контрастний на білому фоні і дуже добре читається. Тобто дитина дуже легко сприймає цей, ці літери, читає ці літери. Домовились? От, ну, візьміть, наприклад, наступний слайд. Бачите, фотографія, все добре, але, знову ж таки, різнокольоровість, от цей, е, зніміть е, виділення е, іншим кольором. Наступне, що, ну, про фон я сказав, що намагайтеся знайти малюнки, якщо вже виникне потреба, то ми допоможемо, чи колеги, які викладають інформатику, чи я, пошукаємо. Я впевнений, що в цьому, на Ютубі і в інтернеті можна знайти зображення доброї якості, які відповідають тим вимогам, які я тільки що вам, про які я вам тільки що сказав. Тепер, що стосується змісту. Ну от давайте подивимось, скажімо, оцей слайд. Зображена установка, певна установка. І ми маємо себе ставити на місце тієї дитини, яка дивиться на цей слайд. Я не впевнений, що дитина вже зрозуміла, що тут відбувається. Тобто якось треба пояснити, що де знаходиться і які дії з боку дослідника відбуваються під час спостереження. Тобто треба сказати, якось десь вказати, чи в тексті, в замітках, чи якось позначити, що до джерела струму ми під'єднали електричне коло, до якого, значить, певний провідник прямий під'єднаний, є в нас вимикач. Розумієте? Тобто ми повинні пояснити дитині, що відбувається. А так намалювали е, малюнок, зображення, і далі кажемо, сила, яке, з якої магнітне поле діє на провідник зі струмом, називається силою Ампера. Де вона бачить це? Вона не розуміє, що відбувається під час самого експерименту. І щоб е, зняти оці всі питання, якось краще для сприйняття дитині, ну, створити певні умови, то зрозуміло, що краще використовувати або, може, флеш-анімацію, щоб дитина побачила, що ж відбувається. А найкраще використовувати відеофрагмент, бо флеш-анімація – це все те, що створюється самою людиною. Тобто це певне, певне моделювання. А от якщо відео ми використовуємо, тобто засняте е, вживу, то ми показуємо дослід чи явище, яке спостерігається в природі, яка створює сама природа, розумієте, а не малюється людиною. Я впевнений, що на Ютубі там можна знайти відповідний ролик, де показується саме дія, описується сам дослід і описується дія сили струму. На це, будь ласка, зверніть увагу. Ще хочу зробити зауваження. Значить, от, наприклад, на цьому слайді ми розглядаємо, як визначається напрям сили Ампера. І ви розмістили правило лівої руки. Це добре, але я впевнений, що на другому, на третьому слайді вже дитині буде ліньки читати це все. Розумієте? Тобто треба намагатись викласти матеріал більш лаконічно, щоб можна було зрозуміти навіть тільки поглянувши на цей слайд, зрозуміти, про що йде мова. Може, на самому малюнку треба просто вказати, скажімо, вздовж чотирьох пальців показати, ну, де синя стрілка, показати, написати сила струму, е, силові лінії показати, підписати на самому малюнку силові лінії, розумієте, щоб просто глянув і вже було зрозуміло.